Шевченко забив Буффону у благодійному матчі, Сидорчук дебютував за Вестерло, Мілевський знову засвітився у дивному відео. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Приєднуйся до нашого телеграм-каналу, щоб дізнаватися новини ще швидше. Також рекомендуємо до перегляду свіжу серію нашого проекту «Камбек». Усі посилання залишаю в описі. Андрій Шевченко взяв участь у благодійному матчі, який відбувся у Словенії за ініціативи президента УЄФА Олександра Чеферіна. І на поєдинку збиралися кошти для Словенії. Разом із Шевою на поле виходили такі зірки, як Паоло Мальдіні, Джанлуїджі Буффон, Кларенс Зейдорф, Луїш Фігу, Златан Ібрагімович, Хав'єр Дзанетті та інші. І саме українська легенда відкрила рахунок у матчі. На 21-й хвилині Шевченко пішов пробивати пенальті у ворота Буффона. І зробив це Андрій Миколайович дуже видовищно. Він познущався над Джиджі, відправивши м'яч у сітку Паненкою. Не знаю, як у вас, а в мене від перегляду цього епізоду звело олдскули. В УПЛ в п'ятницю відбувся лише один матч. Металіст 1925 переграв Зорю з рахунком 2-1. На шостій хвилині харків'ян вивів вперед Дмитренко. Зоря відігралася на 17-й хвилині завдяки точному удару від Гереро. І переможний м'яч за Металіст 1925 провів з пенальті Андрій Борячук. Завдяки цій перемозі харківський клуб вийшов на проміжне п'яте місце. Зоря йде 12-ю. Сергій Сидорчук дебютував за Вестерло. Українець провів на полі весь матч проти Антверпену, але не зумів допомогти команді перервати невдалу серію. Поразка 0-3, і Вестерло залишається на передостанньому місці, маючи лише одне очко в активі. Гру Сидорчука Софаскор оцінив показником у 6,6 балів, що є середнім показником у команді. Українець віддав 51 точну передачу на партнерів, 3 з 6 його діагоналей були точними. Він виграв 5 єдиноборств, зробив 2 відбори та один раз виніс м'яч. Також Сергій записав у свій пасив жовту картку. Ось такий дебют у грі з майбутнім суперником Шахтаря по Лізі чемпіонів. Бразильський захисник Сід Клей більше не є гравцем «Динамо», повідомляє офіційний сайт клубу. І слава Богу, додаємо ми. Контракт розірвано за обопільною згодою сторін. Цього персонажа кияни придбали влітку 18-го року за 5 мільйонів євро. І він провів за клуб 36 матчів, в яких забив 3 голи та віддав один асист. Але більшу користь «Динамо» він приніс своєю відсутністю, виступаючи в орендах за Корінтіанс, ПАОК, Куябу та ЦСКА Софія. Шикарний приклад роботи динамівської селекції. Стали відомі рейтинги усіх українських футболістів у новому футбольному симуляторі EA Sports FC 24, який прийшов на зміну FIFA. Найвищий загальний рейтинг має вінгер Жирони Віктор Циганков – 82. Другим у рейтингу йде фулбек Арсеналу Олександр Зінченко з рейтингом 80. Тараса Степаненка та Руслана Малиновського оцінили у 78. Рейтинг 77 отримали Ярослав Ракицький, Микола Шапаренко та Анатолій Трубін. По 76 пунктів видали Віталію Буяльському та Миколі Матвієнку. Де Мудрик, запитаєте ви? Відповідаємо, його EA оцінили у 75. До речі, напишіть у коментарях, з чиїм рейтингом ви не погоджуєтеся.
Ну і наостанок новина майже без коментарів. Артем Мілевський, який днями виклав свій прайс за різні послуги в інстаграмі, засвітився на ось такому фантастичному відео, з якого можна зробити тільки сумні висновки. Мілю дуже шкода і його треба рятувати.
Сегодня мы решили порадовать вас приятным сюрпризом и подарить вам мяч с автографом Артема Милевского. Вырученные деньги мы отдадим на помощь нуждающимся в это тяжелое для страны время.
Совершенно верно, совершенно, Сереж. Совершенно верно.
А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.